Усім попривіт, мене звуть Саша, це магазин геймерських девайсів А п'ятдесят один. Зараз увесь YouTube завалений різними підсумками року, і якщо ви думали, що ми чимось краще від усіх блогерів, то ви помилялись, ми всі однаково жахливі. Проте у нашому підсумковому відосі не буде розмов про те, що ми встигли зробити за цей час. Я просто покажу вам деякі з девайсів, на які ми за цей рік робили огляди. Це ті девайси, які чимось мене вразили, в сенсі приємно вразили, і які чимось мені особисто запам'ятались. Одразу попереджаю, більш суб'єктивного топу ви в житті своєму не бачили, тому вимикайте гірлянди, аби вони не відволікали вас від цього неймовірного контенту, коли додивитесь, увімкнете назад. А також підписуйтесь на канал, ставте лукаси, дзвіночки, лишайте великі коментарі, це допомагає просувати відео загалом, ви самі все краще за мене знаєте. Поїхали! Фактично, у цьому відосі будуть девайси лише від кількох компаній. Не тому, що нам не подобаються усі інші, насправді ми є офіційними дистриб'юторами багатьох ігрових брендів, просто вони робили дійсно хороші девайси в цьому році, але вони були просто хорошими, не якимось особливими. Тому тут буде те, що здивувало конкретно мене, а мене здивували два з половиною бренди. І що ще важливо, в даному топі порядковість не відіграє жодної ролі, можна назвати її навіть випадковою, просто тому що девайси – це дуже індивідуальна штука, і перші, другі, треті місця були б абсолютно необ'єктивними. Logitech G Pro X Superlight два. Кмітливий та уважний глядач зауважить, що ми не робили огляд на цю мишку. І це правда. Такого відосу на нашому каналі дійсно немає, проте це продовження легендарної лінійки, тому не згадати дану мишку я просто не міг. Якихось неймовірних змін порівняно з попередньою моделлю тут немає. Так, інший сенсор. Раніше був Hero на двадцять п'ять ка, тепер Hero два на тридцять два ка ді пі ай. Вага також зменшилась на цілих три грами, це дуже суттєво. Сарказм. Попередня модель важила шістдесят три грами, ця важить шістдесят. Також тут стоять гібридні, тобто оптико-механічні перемикачі Light Force. Вони чудові, неймовірно швидкі. Це покращена версія першого Superlight. Вони не зламали те хороше, що було раніше, і додали деякі кращі штуки. Нагадаю, що з першою версією довго грали Na'Vi, а команди такого рівня поганих девайсів не використовують. Особисто я люблю лінійку Superlight, тому якщо ви теж любите, я вам рекомендую цю мишку, особливо враховуючи, що друга версія не відрізняється фактично за ціною від першої, а характеристики в неї, вочевидь, кращі. Так, в будь-якому випадку зараз в коментарі набіжуть чуваки, які напишуть оверпрайс, за цю ціну можна замовити з Аліекспресу собі цілий сетап. Мабуть, і можна. Можна взагалі виточити мишку на станку в гаражі безкоштовно. І ми поважаємо людей, які можуть це зробити, проте самі до них не відносимось. До речі, до цієї мишки ми даємо в подарунок ексклюзивний килимок Na'Vi. Покажіть його ось тут, будь ласка. Його наразі немає в магазині, він є на складі. У нас конкретно його окремо купити не можна, проте такий приємний подарунок.
HATOR Signify R G B та HATOR Dreamcast R G B. Переходимо до наступної позиції нашого списку. Це перші стримінгові мікрофони від HATOR. Чому я включив їх у цей перелік? Тому що раніше HATOR не робили стримінгових мікрофонів. Це перші дві дебютні, можна сказати, моделі від цієї компанії, і вони класні, вони коштують недорого і видають чудовий звук. Здавалось би, можна щось запороти, коли вперше робиш якийсь тип девайсу. Але компанія впоралась з цим чудово, саме тому вони є в цьому відосі. Signify R G B – це була перша модель, він сам по собі невеличкий, дешевший і вузько направлений. До речі, його можна придбати в двох комплектаціях на стійці та на великому пантографі. І в комплекті до нього йтимуть поп-фільтр, вітрозахист, наскільки я пам'ятаю, стікери. Дуже багата комплектація. І звук він пише просто чудово, особливо враховуючи його вартість. Dreamcast R G B, можна сказати, що його старший брат. Це новіша модель, він більший за розмірами, він усе направлений, у нього значно ширший функціонал і він, відповідно, трішки дорожчий. Комплектація тут лише одна і не така багата, як у Signify. Проте це реальний конденсаторний мікрофон професійного рівня. Навряд чи ви його поставите на звукозаписуючій студії. Проте, якщо ви робите контент, знімаєте відоси, записуєте умовні подкасти або інтерв'ю, стримите, це чудовий варіант. Він видає класне звучання, чудово виглядає і коштує далеко не всі гроші світу. Razer Viper V три Hyperspeed. Наступний девайс – це нова мишка від Razer. Що в ній такого особливого? Це співвідношення ціна-якість. Погодьтесь, Razer люблять робити дорогі девайси і дійсно хорошу мишку за невеликі кошти у них знайти складно, а конкретно Viper V три Hyperspeed якраз такою і є. Як бачите, форма та ергономіка тут відрізняється від оригінального Viper. Це велика мишка, вона зроблена під усю долоню, або якщо у вас велика рука, то можливо і підхват пальцями. Також ця мишка асиметрична, через що добре лягає в руку. І що важливо, вона суцільна. Я вважаю особисто це перевагою, тому що тепер Viper не видає ніяких підозрілих звуків по типу тріщання, в ньому немає якихось люфтів та інших недоліків несуцільного корпусу. Чудова ергономіка, класно лягає в руку, начинка також топ. Єдиний аспект, який може напружити, вона на батарейці. Її не можна підзарядити, в ній навіть немає відповідного роз'єму, лише батарейки або багаторазові акумулятори. Відповідно, коли ви граєте, необхідно мати десь на столі запасні батарейки або акумулятори, бо та, що в мишці, може сісти. І також через батарейку дана мишка трішки важча за своїх конкурентів. Проте завдяки цьому ходу вона стала значно дешевшою. Знаючи цінову політику Razer, я відношу цю мишку до бюджетних. Купі з цим нова форма та ергономіка роблять дану мишку імбою.
SteelSeries Apex дев'ять T K L. Це, мабуть, єдиний девайс в цьому відосі, який вийшов у дві тисячі двадцять другому році. Чому ми його розглядаємо в цьому відосі? Тому що ми робили на неї огляд у дві тисячі двадцять третьому, вірніше на його початку. Про дану клавіатуру вже багато сказано, багато знято, багато написано, тому ми пройдемось нею достатньо коротко. Хороша збірка, хороша начинка, хороший функціонал і головне, чому я взагалі включив дану клавіатуру в це відео, в ній можна налаштувати хід до спрацювання свічів. Я не знаю, хто, окрім SteelSeries, ще таке пропонує. Так, ця клавіатура не дешева, проте вона пропонує те, чого не можуть запропонувати її конкуренти. Тож, якщо ви точно знаєте, навіщо вам підлаштовувати свічі під себе або записувати макроси на льоту, будь ласка, забирайте її. Це чудовий варіант, хоча і вкрай не бюджетний. HATOR Rockfall два Mecha T K L. Одна з найновіших клавіатур від HATOR, і її розхвалили буквально всі. Я в нашому огляді на Ютубі, інші оглядачі на Ютубі, і не лише клієнти, які її купували, навіть люди в Тіктоку. Я бачив ці коментарі. Я взагалі рідко бачив, аби так нахвалювали клавіатуру або будь-який інший девайс, проте повірте, що тут є за що. Ця мала чудово зібрана, в ній класна начинка, стоять топові перемикачі HATOR Aurum, класні пі бі ті кейкапи, Full R G B і головне два шари шумопоглинання. Тобто шар піни і ще пластина анодованого алюмінію, котра гасить вібрацію. І ще й в комплекті йде додаткова шумка під пробіл, якщо чесно, я більше ніде такого і не бачив. Тайпінг просто шикарний, і ця клавіатура, скажу чесно, вразила мене в саме серце, особливо враховуючи її ціну, тому що вона недорога взагалі за будь-якими мірками. Тому ця модель особисто мій фаворит у пройдешньому році. До речі, вона є просто в якійсь неймовірній кількості кольорів від чорного і білого до м'ятного. Я теж мало де таке бачив. RAZER BlackWidow V чотири сімдесят п'ять відсотків. Так, конкретно сімдесят п'ять відсотків, а на RAZER BlackWidow V чотири Pro. До речі, як ви можете помітити, її ось тут немає. Знаєте чому? Тому що її всю розібрали в магазині. Чому так відбувається? Тому що вона класна. Вона компактніша, зручніша. Тут не два дроти, а один. Якщо пам'ятаєте, в повнорозмірній версії було два дроти, цілий ряд виділених М-клавіш, купа різних контролерів, клавіші на боковинах, загалом ціла купа всього. Тут такого немає, лише крутилочка в правому верхньому куті і, що найголовніше, сюди поставили шумопоглинання. Я не знаю, чому цього не зробили на повнорозмірній моделі, проте у тієї клавіатури і цієї тайпінг максимально відрізняється, і ця виграє.
Так, тут немає підставки для кистей з R G B, точніше підставка то є, просто вона не світиться. Так, тут значно зрізаний функціонал за рахунок того, що прибрали купу додаткових клавіш та контролерів, прибрали ю ес бі-порт на корпусі, проте є hot-swap, шумопоглинання і значно прикольніша, на мою думку, ергономіка. Цього було достатньо, аби зробити клавіатуру прикольнішою і дешевшою, хоча, будемо чесними, не набагато, загалом це достатньо дорогий девайс. HATOR Stellar Pro та HATOR Stellar Pro Wireless. Це дві нові мишки від HATOR, хоча якщо казати точніше, то півтори. Це одна й та сама модель, просто одна дротова, інша бездротова. Відмінності в них мінімальні, просто у бездротової стоїть сенсор на двадцять шість тисяч ді пі ай, а у дротової на шістнадцять тисяч. На цьому, в принципі, відмінності закінчились. Якщо, звісно, не враховувати вагу, бо бездротова важить п'ятдесят два грами, а дротова сорок сім. Чому конкретно ці дві моделі мене вразили? По-перше, раніше HATOR ніколи не робили маленьких компактних мишок підхват кігтем або пальцями. По-друге, вони ніколи не робили ультралегких перфорованих мишок. Подивіться, виглядають вони просто суперськи і начинка також солідна. Сенсори PixArt, перемикачі ті ті сі Gold, енкодер, це, якщо що, датчик колеса теж ті ті сі Gold і бокові перемикачі Huano. Плюс обидві моделі ультралегкі і для них є реально нормальний софт. Я вважаю, що за таку ціну, а стелери доволі дешеві, у них взагалі немає конкурентів. Razer Cobra. Як говорив наш режисер монтажу Льоша, з такими темпами у Razer скоро закінчаться назви змій. Як вони після цього називатимуть свої мишки, ми не знаємо, проте знаємо, що Cobra дійсно крута. Чому конкретно ця магла лягла мені до душі? Як багато хто говорив, це заміна сучасна Viper Mini. Проте, на відміну від Viper Mini, ця мишка набагато краще зібрана, вона не хрустить, не люфтить, нічого з нею такого не відбувається, вона краще виглядає та має сучаснішу начинку. Загалом це чудова нова компактна модель від Razer. Коли я її тестив, вона дійсно запала мені в серце, вона класно показала себе під час гри, та й мені просто подобається цей дизайн. До речі, є дві версії: дротова та бездротова. Дротова, відповідно, дешевша, а бездротова дорожча, проте вони обидві класні. І насправді недорогі, особливо порівнюючи з іншими девайсами даного виробника. Загалом, нарешті Razer випустили свіжу компактну модель, вона у них вдалась крутою. Ось такий у нас вийшов топ, сподіваюсь, що він вам сподобався. До речі, на кожен з цих девайсів, окрім Superlight два, у нас є великий повноцінний огляд на Ютубі, тож якщо вас зацікавило щось із цього, ви можете дізнатись просто всі деталі, подивившись велике відео. І після цього купити його у нас. Ми що, дарма знімали цей відос? На цьому все. Вітаємо вас з наступаючими святами і не забувайте, завдяки кому ми можемо зустрічати їх з родинами та друзями. Зробіть, будь ласка, святковий донат для Сил оборони України. Бажаємо вам всього найкращого у новому році, а головне перемоги. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк, лишайте коментарі, фоловте нас в усіх інших соціальних мережах. Контент там не перестане виходити через свята. Побачимось!